Шалом, це Славко. Сьогодні у нас кілька коротких передач, не хочу їх змішувати. Почнемо з головного. Каже, коли я чую слово культура, я хапаюсь ні не за те, що ви подумали, а за словник китайських ієрогліфів. Тут один доцент, некто Олег Садовський, запропонував: попробуйте найти четкое определение слова культура в интернете. Що може бути проще? Ось воно. Веньхуа. Бунка японською, якщо кандзі, а так веньхуа. Що може бути проще? Оце вень, бачите, це татуювання, це була людина з татуюванням на грудях, з малюнка, потім татуювання прибрали. І оце от хуа вперше значення править було. І зараз ми поговоримо, як ці терміни почали визначати оце от слово культура. Вперше ми бачимо ці слова в книгі «Перемен» і в книгі «Перемен» десь воюющихся царств. Вперше ми постигли там, де й там так один із розкладів є, речі змішані, тому цей розклад називається вень. Вень – це також була причина та самовдосконалення, розумієте? Бо вень – це був знак, знак на грудях, візерунок, ієрогліфічний текст. І, власне, вень – це є і культура в коротшому значенні, якщо брати не іменник, то це можна сказати і культура. А вже веньхуа ми бачимо також в цій книзі, як вони пояснюють. Вень – це поєднання жорстокості і м'якості в методах правління. А веньхуа – це зміна, удача, породження. Бо також, власне, первинне значення правити, а вже в розширеному значенні це вдосконалюватися. Також в канзі і змінять, улучшать японці використали. І так от воно все лежало невостребовано в книгі «Перемен» десь до початку 19 сторіччя, доки японці не задумалися, а як, власне, треба перекладати невідомі їм західні поняття. Десь слово «культура» почали перекладати не раніше 1885 року. Оце, от ви знаєте, Хаджіме Оніші – це японський Кант. Це, власне, людина, яка навчила японців філософії. Вчила вона їх недовго, бо, на жаль, помер через хворобу 1900 року. І от цей Хаджіме Оніші, він почав перекладувати Мета Арнольда «Культура та анархія». Книга 1885 року, вона вийшла 1886 року. І він спробував, повернувся ясно до Ідзин, каже, глядя на астрономию, наблюдаете за временем, наблюдая за гуманитарными науками, вы принимаете изменяемый мир. Так було сказано в книгі Ідзин. І це, в принципі, було відомо, і він застосував це бунка веньхуа в поняттях до західного культура. Бо що таке культура аніма, ви знаєте, Цицерон це перекладав як культивування душі, правильно?
Як культивування душі. І воно пішло, прижилося, і японці нахабно вважають, що сучасне поняття культура — це бунка, веньхуа, вони перенесли і в словник сучасної китайської мови, вона прийшла в сучасну китайську мову саме з японської. Ну, ви знаєте, що в кінці 19 століття саме японці були взірцем всього, що треба було розробити в західній модернізації. І як оцей вимагав з мене Олег Садовський поняття культури, я йому скажу. Совокупность многих видов поведения, которые люди приобретают как члены общества. Все. Все, що було сказано нормально в цивілізованих східних країнах. Тому що от ви приречені на якусь на російську мову, і те все, що ти вам чирікаєте в інтернеті на русском языке, оно говна воробьиного не стоїть, відверто сказати. Позаяк ви маєте володіти вже не лише англійською, не лише латиною, ви маєте звертати уваги і на східні мови, бо схід – це те єдине, що може порятувати вас від БЛМ. А в наступній передачі я вам розкажу, який прекрасний ромський ножик я здобув.